Березень чемно попрощався з нами літньою погодою. Аномально тепле повітря африканського походження разом із сонячними променями сприяло температурній аномалії, яка в останні дні березня спостерігається вперше в історії метеорологічних спостережень на Черкащині. Встановлені рекорди середньодобової, мінімальної та максимальної температур. Температурний фон злетів до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів, що вище клімату на десять-дванадцять градусів і відповідає третій декаді травня. Дуже тепло було вночі – плюс вісім-десять градусів. Вдень літні – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Найвища температура плюс двадцять сім спостерігалася в Чигирині, побивши попередній рекорд плюс двадцять чотири і шість градуса тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Окрім аномального тепла, рвучкі південні вітри транспортували до нашого регіону пил із Сахари, тож небо стає жовто-сірим, закриваючи першоквітневе сонце. Раніше виніс сахарського пилу спровокував погіршення якості повітря у країнах Середземномор'я, зокрема в Італії. Чого чекати від погоди надалі? Перші дні квітня розширюють географію температурних рекордів. другого квітня температурна аномалія збережеться. Вночі плюс десять градусів, плюс дванадцять, вдень високий плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Місцями короткочасний дощ та грози. третього-четвертого квітня місцями короткочасні грозові дощі. Температура вночі плюс шість-вісім градусів, вдень плюс п'ятнадцять-сімнадцять градусів. п'ятого квітня без опадів. Температура вночі плюс два-сім градусів, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів.